У Запоріжжі внаслідок комбінованого російського удару вночі загинула семирічна дитина. Ще щонайменше семеро людей поранені, серед них рятувальник ДСНС. У одному з районів обласного центру влучання по приватному сектору спричинило руйнування житлового будинку і пожежу, також загорілася газова труба багатоповерхівки. Надзвичайники дістали з-під завалів хлопчика 7 років і передали медикам швидкої, але у лікарні він помер від несумісних із життям травм. Серед постраждалих – батько хлопчика, який нещодавно повернувся з трирічного полону. У нього тяжкі поранення. Рятувальники локалізували всі займання, провели аварійно-рятувальні роботи. На місці працюють усі екстрені служби, уточнюють наслідки та допомагають мешканцям. Правоохоронці документують черговий воєнний злочин Росії.
Дзвонила невістка в 2:22, що до них в хату прильот, все горить. Що брата чоловіка забрала дев'ята, не знаємо, чи спасуть йому ноги, чи ні. Кажу, 3 роки в полоні для того, щоб загинути тут вдома. Хлопчика не спасли в лікарні. Йому було 7 років. В неї в самої забої литки, незначна там тріщина, ну.